Японці, здається, мають таємний пакт із часом. У той час, як на Заході старіння асоціюється з глибокими зморшками, виялістю шкіри та втомленим виглядом, в Японії звичайним є бачити літніх людей з гладкою шкірою, вражаючою енергією та довголіттям, яке суперечить логіці. Як можливо, що вони старіють повільніше, ніж решта світу? Що насправді стоїть за цим феноменом? Дехто вважає, що це лише генетика, але чи цього достатньо, щоб пояснити цілу країну з таким високим рівнем довголіття та молодого вигляду? Чи, можливо, японці мають звички, які значно впливають на те, як організм реагує на старіння? Сьогодні ви дізнаєтесь найбільш вражаючі японські секрети, які допомагають підтримувати молоду шкіру, здорове тіло та гострий розум набагато довше. І найкраще, багато з цих звичок можна застосувати у своєму житті, щоб уповільнити старіння. Перший японський секрет – дієта, що омолоджує. Якщо є один ключовий фактор, який впливає на тривалу молодість японців, це їх харчування. На відміну від Заходу, де раціон часто складається з фастфуду, ультраперероблених продуктів та надлишку цукру, японська дієта базується на натуральному та збалансованому харчуванні. І ось цікавий факт: японці в середньому споживають у десятьох разів більше риби, ніж жителі Заходу. І це не випадковість. Риба багата на омега три, потужну речовину, яка зменшує запалення, підтримує зволоження шкіри та захищає серце. Поки багато людей витрачають статки на антивікові креми, японці вже століттями знають, що молодість починається зсередини. Крім того, японська дієта багата на ферментовані продукти, такі як місо, натто та кімчі. Ці продукти живлять корисні бактерії кишечника, зміцнюють мікрофлору. А знаєте, що ще цікавіше? Здоров'я кишечника безпосередньо впливає на стан шкіри. Тобто, чим краще працює ваш кишечник, тим молодшою та яскравішою виглядає ваша шкіра. Але що найбільше привертає увагу – низьке споживання цукру. В Японії дуже солодкі десерти не є частиною повсякденного раціону. Замість цього вони їдять солодощі на основі бобів азукі, п'ють чай і вживають натуральні фрукти. І знаєте що? Цукор – один із найбільших ворогів старіння. Він викликає процес глікації, який руйнує колагенові та еластинові волокна, роблячи шкіру виялою та прискорюючи її старіння. Другий секрет – зелений чай, що бореться зі старінням. Якщо є одна японська звичка, яка сприяє бездоганній шкірі навіть у старості, то це щоденне вживання зеленого чаю. Цей чай – не просто традиційний японський напій, а й один із найпотужніших антиоксидантів. Зелений чай містить катехіни, які нейтралізують вільні радикали, що викликають старіння клітин. Крім того, він покращує кровообіг, зволожує шкіру і прискорює метаболізм. Недарма японці завжди активні та виглядають молодшими за свій вік. І ось факт, який знають небагато людей: зелений чай також захищає від старіння мозку. Він містить сполуки, які зменшують ризик нейродегенеративних захворювань, таких як Альцгеймер і Паркінсон. Тобто, крім збереження молодості шкіри, він підтримує гострий розум набагато довше. Третя таємниця – залишатися активним без спортзалу.
Ще одна маловідома таємниця японців – це те, як вони залишаються активними у повсякденному житті. На відміну від Заходу, де багато людей проводять години в сидячому положенні, японці природно включають рух у свій розпорядок дня. Ви помічали, що в Японії люди набагато більше ходять пішки. Вони добираються до громадського транспорту пішки, піднімаються сходами замість ліфта та займаються такими видами активності, як тайчі, що допомагає покращити гнучкість та рівновагу. Ця звичка прискорює метаболізм, покращує кровообіг і запобігає накопиченню жиру. Крім того, японці цінують концепцію ікігай, що означає сенс життя. Це життєве бачення підтримує мотивацію та зменшує рівень стресу, який, до речі, є однією з основних причин передчасного старіння. Четверта таємниця – рутина догляду за шкірою, що зберігає її молодість. Але якщо є щось, що по-справжньому вражає в Японії, то це їхня відданість догляду за шкірою. З юного віку японці вчаться, що захист шкіри від сонця є ключем до запобігання передчасному старінню. У той час, як на Заході люди годинами перебувають на сонці без захисту, в Японії щоденне використання сонцезахисного крему є нормою, навіть у похмурі дні. Сонце – один із найбільших ворогів шкіри, оскільки воно прискорює руйнування колагену та викликає пігментні плями. Крім того, японці використовують натуральні засоби, такі як камеліна вода та екстракт рису, що мають зволожувальні та антиоксидантні властивості. Але найбільший секрет – це ритуал гарячих мінеральних ванн, відомих як онсени. Ці багаті на мінерали води покращують кровообіг, розслаблюють м'язи та сприяють регенерації шкіри, роблячи її пружною та молодою. П'ята таємниця – дихання, що уповільнює старіння. А тепер маловідомий, але надзвичайно потужний секрет – японська техніка дихання. Можливо, ви думаєте, що дихання – це автоматичний процес, але його спосіб безпосередньо впливає на здоров'я, рівень стресу та старіння шкіри. В Японії глибоке та контрольоване дихання є частиною культури, будь то медитація, тайчі чи повсякденне життя. На відміну від поверхневого та швидкого дихання, яке збільшує рівень кортизолу, гормону стресу, що прискорює старіння, глибоке дихання активує парасимпатичну нервову систему, зменшуючи запалення та покращуючи насичення клітин киснем. Практикуючи правильне дихання, можна зберегти здорову шкіру, зменшити зморшки та покращити метаболізм. Просто вдихніть повільно через ніс, затримайте на кілька секунд і повільно видихніть. Шоста таємниця – постава, що запобігає старінню. Ще один фактор, який допомагає японцям виглядати молодшими за свій вік, це їхня постава. Ви коли-небудь помічали, що багато літніх японців зберігають рівну поставу та підтягнуте тіло, тоді як на Заході люди того ж віку часто сутуляться та страждають від постійного болю. Це відбувається тому, що з раннього віку японці навчаються правильної постави, що закріплюється у школах, на роботі та в таких заняттях, як бойові мистецтва та спорт. Постава безпосередньо впливає на стан шкіри, дихання та навіть роботу внутрішніх органів. Коли ми сутулимося, ми стискаємо легені, зменшуємо кровообіг і навіть сприяємо появі зморшок на шиї та обличчі. Одна правильна постава покращує оксигенацію клітин, зменшує м'язову напругу та підтримує активний метаболізм.
А ось цікавий факт: японці часто сидять на підлозі під час повсякденних занять. Ця проста звичка допомагає підтримувати гнучкість і зміцнює м'язи корпусу, що запобігає болям і проблемам з рухливістю в літньому віці. Сьома таємниця – контакт з природою, що омолоджує. Нарешті, ми дійшли до однієї з найбільш вражаючих таємниць молодості японців – постійного контакту з природою. У Японії існує практика під назвою шинриньякю, або лісові ванни. Але не варто сприймати це буквально, це не купання в лісі, а перебування серед дерев, вбирання звуків, ароматів та енергії природи. І наука підтверджує користь цієї звички. Дослідження показують, що контакт з природою знижує рівень кортизолу, покращує кровообіг, зміцнює імунну систему та навіть уповільнює старіння клітин. У той час, як на Заході багато людей проводять цілі дні в закритих приміщеннях, у Японії зв'язок із природою відіграє важливу роль. Найдивовижніше те, що всього п'ятнадцять хвилин щоденного перебування на природі достатньо для покращення здоров'я шкіри та загального самопочуття. Остання таємниця – найбільша помилка, яку ви можете зробити. Тепер, коли ви знаєте основні звички, які допомагають японцям зберігати молодість, настав час поговорити про найбільшу помилку, яка може шкодити вашій зовнішності та здоров'ю. Чи знали ви, що нестача сну прискорює старіння? Під час сну наше тіло проходить процес клітинної регенерації та вироблення колагену. Якщо ви спите недостатньо або маєте погану якість сну, ваше тіло виробляє більше кортизолу, гормону стресу, який руйнує волокна колагену і прискорює появу зморшок і виялості шкіри. І здогадайтесь, що в Японії сну приділяють величезну увагу. Японці надають пріоритет якісному сну і уникають шкідливих звичок перед сном, таких як використання екранів і вплив синього світла. А тепер скажіть, яких із цих японських звичок ви вже дотримуєтесь? І які плануєте почати використовувати вже сьогодні, щоб ваша шкіра залишалась молодою та здоровою ще довгі роки? Якщо ви додивилися до кінця, залишайте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую і до зустрічі!